Історія польської для тих, хто вивчає мову на рівні А2. Навчання через слух один із найефективніших способів. Сьогодні ви почуєте історію тричі. Спочатку повільне читання без перекладу. зосередьтесь на загальному змісті. Потім речення з перекладом українською. Слухайте і намагайтесь повторювати за мною. І наостанок швидке читання в темпі розмовної мови. Влаштовуйтесь зручніше. Починаємо. W bloku Michała mieszka w tajemnicy sąsiad. Nikt nigdy nie widział go na zewnątrz, nie wychodził do sklepu, nie odbierał paczek. Czasami słychać było dźwięki: grał na pianinie albo mówił coś do siebie. Michał, zaczął się interesować zapytał innych sąsiadów. Ale oni tylko wzruszali ramionami. On tam mieszkał od lat, ale nikt go nie zna powiedziała starsza pani z drugiego piętra. Pewnego dnia Michał postanowił zostawić mu liście pod drzwiami. Napisał: Dzień dobry, mam na imię Michał. Jeśli potrzebuje pan pomocy, proszę dać znać. Następnego ranka znałeś odpowiedź. Dziękuję, Michał. Wszystko w porządku, po prostu lubię ciszę i spokój. Od tego czasu Michał już się nie martwił. Czasami słyszał muzykę i uśmiechał się do siebie, bo nie każdy, kto nie wychodzi, jest samotny. Частина друга. Польська З перекладом. В блоку Міхала мішкав таємничий сонщад. У будинку Міхала жив таємничий сусід. Нік нігде не віджав його на зевнуч. ніхто ніколи не бачив його на вулиці. Не виходив до склепу, не відбирав пачок. Він не виходив до магазину і не забирав посилок. Часами свихач був у джвіньки, грав на піаніні або мовив чого до щепі. Інколи було чути звуки, Не грав на піаніно або говорив сам із собою. Міхав зачався інтересувач. Міхв почав цікавитись запитав інних сощадів, але вони тільки взрушали рам'янами. Він питав інших сусідів, але ті тільки знизували плечима. Он там мішкав одляд, але ніхто не зна, поїджала старша пані з другого п'єтра. Він там живе вже багато років, але ніхто його не знає, сказала літня пані з другого поверху. Певного дня Міхал постановив заставити йому ліщі по Одного дня Міхал вирішив залишити йому записку під дверима. Написав Джень добре, мам на ім'я Міхал. Якщо потребує пан помоці, прошу дать знач. Він написав: Доброго дня. Мене звати Міхал. Якщо вам потрібна допомога, дайте знати. Наступного ранку знайшов відповідь. Наступного ранку він знайшов відповідь. «Дякую, міхав. Вістко в пожонку, попросту люблю тише і спокій. Дякую, Міхале, все гаразд. Просто я люблю тишу і спокій. от часу міха в Ющині мертвів. З того часу Міхам більше не хвилювався. Часом свишав музики і усміхався до себе. Інколи він чув музику і усміхався до себе. Бо не кожен, хто не виходить, є самотний. Бо не кожен, хто не виходить з дому, є самотній. Читання у живому темпі польською мовою. В блоку Михайла мешкав таємничий сучасник. Ніхто ніколи не бачив його на землі. Не виходив до склепу, не відбирав пачок. Звичайно, слухав був дзвін. Грав на піаніні, альбомував щось до себе. Міг завжди всі інтересуватися. Zapytał innych sąsiadów, ale oni tylko wzruszali ramionami. On tam mieszka od lat, ale nikt go nie zna, powiedziała starsza pani z drugiego piętra. Pewnego dnia Michał postanowił zostawić mu liście pod drzwiami. Napisał: Dzień dobry, mam na imię Michał. Jeśli potrzebuje pan pomocy, proszę dać znać. Наступного ранку зналиш відповідь: Дякую, Міхав, все в порядку, просто любить люbě і спокій. Od того часу Міхав już ще не martw, Часами słyszy музики і усміхався до себе, бо не кожен, хто не виходить, є самотний. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте його лайком та коментарем. Підпишіться на канал і далі розвивайте розуміння польської мови через слухання. Па-па!